Ми не знали, що нас чекає сьогодні. Кожен день зараз завдає біль. Ми не знали, які будуть дні холодні, скільки буде потужних хвиль. І лиш чуєш, як біжить вода, тільки ближче підступає, заливає все на шляху вона, а порятунку й немає. Вода біжить, вже близько, залило хатини, що там були. Кричить про допомогу мале дівчисько. Її люди врятували від біди. І звірів у воді люди рятують усіма силами, кожне життя. Вороги нам все руйнують, але Бог їм всім суддя. Вода біжить, вже близько, рівень її стає все більше, вона тече, але не низько, для нас це найгірше. Та ці дні зробили нам рани немалі, котрим не знайти ліки. Вони залишають нам великі рубці, котрі не загоюються навіки.